Знаменитості, що володіють або інвестували в кіберспортивні команди. Кіберспорт вже давно виходить за рамки звичного нам формату. Все більше інвесторів та зацікавлених людей приходять з напрямків, які от взагалі не про ігри. Наприклад, Шакіл О'Ніл – один із найвидатніших баскетболістів усіх часів, чотирьохразовий чемпіон Ен Бе А та член Зали слави. У дві тисячі шістнадцятому році Шак став інвестором та амбасадором N R G esports. Шакіл активно підтримує команду та бере участь у популяризації бренду. N R G esports бере участь у турнірах з різних ігор – Apex Legends, Valorant, Rocket League, Fortnite та інших. Я буду вболівати за хлопців із N R G на майбутньому мейджорі Blast в Остіні. Це не перша його заява. Шак часто з'являється на рекламних акціях та відеороликах команди, підтримуючи гравців та організацію. Далі Уілл Сміт. Актор вирішив приєднатися до кіберспортивного руху через інвестицію в команду Gen G. Загальна сума інвестицій близько сорока шести мільйонів доларів. Gen G esports базується в Лос-Анджелесі та Сеулі, беручи участь у змаганнях з ігор League of Legends, пабг, Overwatch, Fortnite. Уілл Сміт підкреслив важливість підтримки молодих талантів та культурної інтеграції через кіберспорт. І список цей ну дуже великий. Там і Дженніфер Лопес, і Діого Джота, кого там тільки немає. Усі хочуть в кіберспорт. Думаю, це круто. Ти що думаєш?